Що вважають пошкодженням в США, а що ні? А що, ну, це в порівнянні з ринком України. У нас в Україні більшість людей, якщо тебе десь зачепили на парковці, просто вдарили дверкою, естественно, зразу людина їде там витягувати вмятинку, полірувати, або десь прижали тобі бампери. Там ми бачимо, як перекрити весь рух, гігантська пробка, як сьогодні прямо переді мною була, тому що одна машина догнала другу, але там пару царапинок на бампері. В Штатах на таке, в принципі, ніхто не звертає увагу. Там в основному в машину, коли сідаєш, в багатьох людей це як сміттєзвалище, просто гігантське, в тебе може під ногами валятися пачка з-під чіпсів, з-під банка з-під Кока-Коли і чийсь ноутбук, в принципі. Тобто, якщо ми говоримо про те, що для страхової пошкодження, то після чого машину можуть списати, то це навіть може бути просто поцарапана машина вкруг, хтось просто так от ключом процарапав її вкруг. Ну, а, естественно, для страхової це що? Це красити повністю всю машину, і вона списується. Але взагалі відношення американців до машин набагато гірше, ніж навіть у нас. Хоча і у нас не в усіх там дуже дотошне.